Кожному із вас, тому що із кожного із вас залежить те, що залежить. Хто би міг подумати, що третій раз, третій рік іде війна. Але завдяки кожному із вас ми переможемо. Нас чекає тільки перемога. І ми маємо бути в цьому впевнені, і ми маємо мати велику силу волі і велику віру. Віру в нашого Господа. І Він нам допоможе, тому що Україна понад усе. Гей, соколи! Підняли ручки українці. Зробимо море біля гарної української церкви. На-на-на-на-на. Дівчата за. На-на-на-на-на. На-на-на. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою не має. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Дівчатка підняли руки. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. А де українське море? Сестро, дякую. Це було неперевершено. Якщо це відео зняли, скидайте Ростику. Такі моменти, вони щасливі. Тому що насправді щастя у простих речах. І ми, це нова пісня, яку я хочу виконати зараз для вас, яку я написав під час війни, з якою ми до вас приїхали, знаєте, з маленьким рюкзачком, в який вміщається якийсь концертний костюм, якісь потрібні речі для гігієни і так далі.
Трохи сідайте там кого.
Ми поселилися в дуже простенькому готелі, де мене чи нас покусали комарі. А може, не тільки комарі. Так отак покусали. Це все не важливо. Важливо те, що ми сьогодні зібралися тут. Важливо те, що ми будемо допомагати нашим воїнам, тому що, я вже казав, тільки завдяки їм ми зараз маємо змогу стояти на цій сцені, бачити прекрасних людей, дорогих українців. І за ці роки війни ми всі зрозуміли, що щастя не в чомусь багатому, а щастя у тому, що ми живемо у простих речах. Щастя у тому, що ми за третій раз ми познайомилися з людьми, які стали дуже рідними для нас. Це і отець Ігор, і отець Роман, і сестри, і люди, яких ми знаємо, я всіх можу не назвати, але і пані Наталя, яка нас пригощала, зустрічалась з паном Андрієм, і пані Софія, яка нас повела вчора на дитячі школи, в три дитячі українські школи недільні. А діти дуже безпосередні, знаєте. Вони питаються зразу: «Хто ти?»
Прийшлось щось говорити, щось казати. І це так само щастя. Тому щастя вам залишатись тут. Хто має можливість, повертайтесь туди, де нас чекають, ждуть, люблять. І пам'ятайте, що щастя у простих речах. Нова пісня. Не всі дороги пройдені, не всі слова промовлені, і розпорошена душа, бо мудрість лиш тепер прийшла. Не ті слова я говорив, не тих, на жаль, в житті любив. Прошу долі добрих літ, щоб їх прожити так, як слід. Прошу долі добрих літ, щоб їх прожити так, як слід. Та найвища цінність долі — зберегти любов в серцях. Хто шукає, той знаходить щастя у простих речах. Хто шукає, той знаходить щастя у простих речах. І ким би ти не був в житті, іди по вірному путі, усім, що любиш, дорожи, дітей своїх добру навчи.
Кому судьба усе дала, а інших трошки обійшла, і просто жити буду я, бо щастя є саме життя, і просто жити буду я, бо щастя є саме життя. Та найвища цінність долі — зберегти любов в серцях. Хто шукає, той знаходить щастя у простих речах. Хто шукає, той знаходить щастя у простих речах. Хочу почути ваші оплески, друзі. Та найвища цінність долі — зберегти любов в серцях. Хто шукає, той знаходить щастя у простих речах. Хто шукає, той знаходить щастя у простих речах. Дякую, кохані. Шукайте щастя у простих речах. І воно є серед нас. Серед вас. А ще хочу побачити. Дякую. Прем'єра була в Афінах гарної пісні. Вам сподобалось? Я написав.
Усіх, кого знаю і люблю тут, в Афінах, ця пісня була для вас. І для тих, кого не знаю, ми ще тут 2 дні, тому дзвоніть, пишіть.
Ще буде дві пісні.
Десь підемо. Запрошую. Покажу наш готельчик. Кохані друзі, пам'ятайте, що скільки б нам років не було, 40 плюс мені, 10, 20, 50, 70, ми маємо пам'ятати, що ніколи не пізно любити і жити! Дівчата, підходимо сюди. Трошки зробимо рігі-дигі-дон. Кохана, йди сюди, як з віночком. Дівчата, вам добре там?